Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль, як, такий як Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. На непоганій, в принципі, комплектації. Сторгували на автомобіль за п'ять тисяч чотириста. Придбали сьогодні черговий автомобіль для нашого замовника з Запоріжжя, який приїхав нас на супровід на Луцькому авторинку. Renault Megane дві тисячі восьмого року в чорному кольорі. Має один косметичний підкрас. В принципі, а так, автомобільчик доволі дуже гарному стані. Оригінального, друзі, пробіга сто вісімдесят тисяч. Дуже хороша резина Goodyear. Хороший мотор один і шість ем пі ай без фазорегуляторів, до речі. Стан машинки доволі дуже гарний. Чистий охайний, друзі, салончик. сто вісімдесят оригінального пробігу. Підтверджений всіми сервісами. Також брали виписки всі з карвертикали. Дуже гарний, друзі, стан. Ось такий, друзі, автомобіль сьогодні придбали на супроводі на Луцькому авторинку. Для нашого клієнта з Запоріжжя. Звертайтеся, знайдемо також вам хороший достойний варіант. Зробили повністю весь пакет документів. Власник, друзі, щасливий поїхав задоволений додому. А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на наш YouTube канал та також на наш Instagram. Приємного перегляду. Renault Megane другого покоління. Автомобіль іде дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензиновий двигун на зимовій гумі. Форкоп по машинці. Звичайний кондиціонер, чотири склопідйомники, простенька доволі, друзі, комплектація. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч триста, один і шість бензин, номер телефона власника, шостий, друзі, рік. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, один і шість газ бензин на зимовій гумі. Даний автомобіль.
Тауранчик, друзі, світлий салон, кондиціонер. Хто шукає недорогого мінівенчика з вагів саме. дві тисячі четвертий рік, один і шість газ бензин ем пі ай, двісті заявлено, друзі, пробігу. Ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий Тауран, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic третього покоління. Автомобіль для дві тисячі дев'ятого року випуску. На легкосплавних нових дисках. Дев'ятий рік, друзі. Задні парктроніки, форкоп. Має безключовий доступ, зимову гуму на легкосплавних нових дисках. Має клімат, навігацію, чотири склопідйомники, складання дзеркал. дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, сім двісті, друзі, ціна його, номер телефону власника. Когось цікавить даний Renault Grand Scenic, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf п'ять, друзі, дві тисячі сьомого року автомобіль іде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Має задній парктронік. один і шість ем пі ай. Два склопідіймачі, звичайний йде кондиціонер, мультимедіа, салон, до речі, в гарному стані. Не є зачуханий. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ять сімсот, друзі, ціна даного автомобіля. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року випуску на зимовій гумі. На легкосплавних нових, друзі, дисках. Має безключовий доступ, клімат-контроль у комплектації. Лінзована оптика.
чотири склопідіймача, клімат. Салончик. один і шість бензин, двісті п'ятдесят п'ять заявлено, друзі, пробігу, ціна його чотири вісімсот, номер телефона власника. Я бачу, он вся сервісна історія. Кому, друзі, цікавий Renault Megane другого покоління, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензиновий двигун, на всесезонній гумі, на лінзованій, друзі, оптиці, на клімат-контролі. Має задній парктронік. Клімат-контроль, шестиступка, мультикермо, чотири склопідіймачі. дві тисячі сьомий рік, ціна його, друзі, п'ять триста п'ятдесят, номер телефона власника. Кому цікавий Renault Scenic, телефонуйте, друзі, запитуйте. Opel Astra H, автомобіль дві тисячі десятого року, друзі, випуску, один і шість бензин. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Має форкоп. Має два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Ціна, друзі, п'ять дев'ятсот, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім заявленого пробігу, номер телефону власника п'ять дев'ятсот, друзі. Ціна даного автомобіля, телефонуйте, запитуйте. Peugeot триста вісім. Автомобіль йде в універсалі, один і шість дизель. Авто йде на зимовій гумі в універсалі. Чотири склопідіймачі. Салон видно десь після хімчистки. Коврики Ева.
Peugeot триста вісім S V дві тисячі десятого року, один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять заявленого, друзі, пробігу, ціна його п'ять шістсот. Так, також власник, бачу, додає плюс комплект літньої гуми. Номер телефона. Кого, друзі, зацікавило Peugeot, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf чотири, автомобіль дві тисячі другого року випуску, один і шість ем пі ай, двісті, друзі, п'ять заявленого пробігу, автомобіль йде на літній гумі в чорному кольорі. Авто вже на українській реєстрації. На звичайному кондиціонері, чотири склопідйомника. Ціна його, друзі, чотири п'ятсот. Комусь, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo, автомобіль один і шість газ бензин дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних ковпаках, в пасажирі. Кому ось, друзі, потрібен черевичок десь для роботи. Дуже непоганий, в принципі, варіант. Авто пригнане з Німеччини. Є сертифікат відповідності. Renault Kangoo на кондиціонері. П'ятиступка. Renault Kangoo, газ, бензин один і шість, сьомий рік, пробігу сто шістдесят сім заявленого. З Німеччини, сертифікат, новий комплект щеплення, п'ять сто, друзі, ціна. Номер телефона власника. Кого, друзі, цікавить Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Chevrolet Aveo, авто дві тисячі сьомого року випуску. На зимовій гумі, на легкосплавних та нових, друзі, дисках. один і п'ять газ, бензин на автоматі, в кузові седан, в червоному кольорі, можливо, хтось шукає для дружини. Газ, бензин один і шість, ой, газ, бензин, вибачаюсь, один і п'ять на автоматі. Звичайно, йде кондиціонер, чотири склопідйомника, автомат. Також є ще комплект літньої гуми на титанах.
дві тисячі сьомий рік, один і п'ять газ, бензин, сто вісімдесят п'ять зеленого, друзі, пробігу. Е, газ, бензин, чотири п'ятсот, друзі, ціна, номер телефона власника. Два комплекта гуми. Доволі, друзі, непоганий варіант. Шкода Фабія. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року випуску. На легкосплавних титанових дисках. На задніх парктроніках. Вже на українському обліку, що економить вам. Не треба робити сертифікат та першу постановку на облік. Два склопідіймача. Кондиціонера, бачу, друзі, немає. Шкода Фабія, один і чотири бензин, дві тисячі п'ятий рік, пригнаний з Голландії. Ціна його, друзі, чотири п'ятсот. Номер телефону власника. Кого, друзі, цікавить Шкода Фабія, телефонуйте, запитуйте. Шкода Октавія Тур, автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Пригнаний з Голландії. На зимовій, друзі, гумі. Автомобіль на кондиціонері, два склопідіймачі. В принципі, салон в гарному доволі стані. дві тисячі шостий рік. один і шість бензин ем пі ай. Ціна його, друзі, п'ять двісті. Номер телефона власника з сертифікатом. Кого, друзі, зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf на українській реєстрації, на зимовій, друзі, гумі. В кузові хетчбек в синьому кольорі. один і шість бензиновий ем пі ай-шний двигун. Кондиціонер, світлий, друзі, салон. дві тисячі, двохтисячний, друзі, рік. один і шість ем пі ай, сервісна книжка, пригнаний з Німеччини, не фарбований. Ціна його, друзі, чотири тисячі, номер телефона власника. Є он тюф, бачу на. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року випуску. один і чотири бензиновий двигун. Автомобіль на зимовій гумі.
Авто йде сімимісне. Кондиціонера немає, склопідйомників також, друзі. Dacia Logan, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят, номер телефону власника. Комусь, друзі, цікавий автомобіль, де вже на українській реєстрації, телефонуйте, запитуйте. Hyundai ай тридцять, автомобіль йде дві тисячі восьмого року випуску. На легкосплавних титанових дисках, в чорному кольорі, в універсалі. Має задні парктроніки, один і шість дизель. По комплектації має чотири склопідйомника, мультикермо, клімат-контроль, комбінований салон. Hyundai ай тридцять, дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят три зелені, друзі, пробігу. Ціна його п'ять шістсот п'ятдесят, номер телефону власника. Телефонуйте, запитуйте. Citroën дві тисячі дев'ятого року, Picasso. Автомобіль йде на літній гумі, в білому кольорі. Має задній парктронік. Має мультимедію, має тут мультикермо, клімат-контроль двохзонний, семимісний, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель, п'ять сто, триста двадцять, друзі, пробігу, номер телефону власника. Комусь цікавий, на автоматі, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, до вашої уваги Ford Fusion. В дуже гарному стані. Авто йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Вищенька вже посадка. Хто шукає автомобіль для сільської, дві тисячі восьмий рік, друзі, один і шість дизель. Автомобіль дуже економний. Має чотири склопідіймачі, кондиціонер, салон в дуже гарному, до речі, стані. сто дев'яносто, друзі, три пробігу заявленого.
Ось такі, друзі, Ford Fusion. Когось, друзі, цікавить, телефонуйте, дзвоніть, запитуйте. Номер телефона власника. Ford Fusion. Датчик світла, доща бачу є.